Всіх вітаю святом жнив, нас Господь благословив. На городах і полях, у дібровах і садках. Маєм гарний урожай, наділив Бог всім наш край. Сонце дощик посилав, щоб хороший плід зростав. Тож прославлять хай Творця в день подяки всі серця. Гімн хвали наповнить дім, бо достойний слави він.
Ми дякуємо щиро Творцеві землі за різні дарунки, що в нас на столі. На землю пролив він рясненькі дощі, зростив, отеплив і дерева, і кущі. Тож вдячними будем Творцеві всього, хвалить не забудем завжди його.
Овочі та фрукти бачу на столі, скільки їх багато, великі і малі. Це подяка Богу за дари землі, хоч вони є різні, великі і малі. І себе приношу Господу як дар, він є мій Спаситель і усього цар.
Слава Богу за осінь, пору золоту, щорічно її зустрічаємо, подяку складаємо Ісусу Христу, за плоди, що сьогодні ми маємо. Хай прославлене буде Господнє ім'я у святковому нашому служінні. Хай несеться подяка і вічна хвала, рясні його благословіння.